Нічого.
Ку-ку. Саджаю я свої лютики і згадую, що я ж з вами не привіталася. Тому привіт. Сиджу я тут в рукколі, над вухом гудуть бджоли, тому я так <laughs> буду знімати це відео. Це відео буде мати дещо інший формат. Хочу показати вам, що я такого значущого зробила за цей тиждень, чим займалася, що мене надихало, скажімо так. Інколи надихало так, що я ледь доповзала до ліжка, але заснути не могла, тому що оця напруга, оце встигнути все називається, знаєте, не давала мені відпочивати. Я розумію, що ця тема не, всі, не усім цікава, ну, садово-городна. Висадка, оце все колупання в землі, що я свій канал позиціонувала як канал про вишивку, але це, мабуть, мені зараз потрібно. Це те, що мене надихає, те, що мене виморює так, що ніякі погані думки не лізуть в голову, розумієте? Мені зараз треба займати руки так, щоб, щоб не лізло дурне в голову, розумієте? Тому звалила на себе багатувато, дякуючи Богу, не, не копаю це все, а просто застилаю, роблю дірки і таким образом висаджую. Тільки що дивлюсь, полетів одуд. Гарна пташка. Тому кому цікаво, кому не цікаво, дивіться далі відео, що я робила, чим я жила. А на рахунок вишивки я обов'язково повернуся, тому що руки вже сверблять, розумієте. Тим, тим паче у сина був день вишиванки, ось недавно в школі. Змусили і мам також одягтися в вишиті сорочки. І я перший раз вигуляла свою сорочку, ту, що вишивала. І не вистачало поряд тільки татка нашого. Але у татка нема сорочки, тому треба це <laughs> виправляти. Треба братися за роботу, але я як згадаю той шовк, ой, мама рідна. Але, але я його, я його здолаю, я його переможу. Так що не закидайте мене, я обов'язково повернуся тим, кому цікава вишивальна тема. А тим, кому цікаво, чим я живу, продовжуйте дивитися це відео.
Помахать привет. Можно помахать? Можно помахать? Можно. Мама.
Так, чим ми тут займаємося? Шкода мені стало моїх самшитів. Вирішила зробити тут таку клумбу. Тут кору зробила. І тут Остапа понесло. Ось. Тут, де у нас кущі плодові, зробила отак. Тирса. І тут. Оце мій шматочок зовсім не нравиться. Я б аби зробила, то аж туди. Отам. Кубку треба винести. Агроволокно скінчилося. У мене ще тирса залишилася, агроволокна уже немає.
Ну що ж, в попередньому відео ви бачили, як я висаджувала лютики. Не буду казати повну назву, ранунклюси, бо будуть матюки. А сьогодні я підійшла до тієї самої стійки і побачила там отаку квітку. Називається Іксія. Але чомусь на ціннику було написано е, Іхтія. Ну, мабуть, щось не так перевели. То поки я знайшла, як з нею поводитися. Коротше, ось така красуня родом із десь там поблизу Африки. І вони такі нещасні були там, оці бульбочки, що я б їх усі, мабуть, забрала, але не маю я на то коштів, тому взяла тільки один пакетик. Перед використанням, перед посадкою використанням я їх трошки замочила, щоб вони напилися та прокинулися. Ось вони в мене. Так, а висаджувати я буду, я, я буду, я, я буду в отакій ємності. Горщик, такий казанок і кружка, чашка. Ці двоє шановних у мене драні, тому не переживайте за водовідведення, господи, <laughs> за дренаж, за оці, щоб зайва вода стікала, тому що ця красуня, вона, я так зрозуміла, не любить дуже волого, щоб було волого і щоб тінь була. Ну і африканська красуня. Коротше, не знаю, чи вона в мене така буде. Подивимося разом з вами. Ага, казанок і чашка із глини. І я вам хочу пожалітися, що чомусь у мене з глиною не складаються зовсім відносини. Це, мабуть, уже мої третій, четвертий посуд, який тріскається. Перед цим були у мене е, така макітрочка, міні-макітрочка, я в ній запікала картоплю, тріснула. Була також м, така гарна форма для запікання. Дуже гарний там жульєн виходив. Теж тріснула. І ці потріскались. Можливо, я з ними якось не так поводжуся, або неправильно зберігаю, або деш-, дешманські якісь купую. Ну, коротше.
Від'їхала я від теми, буду саджати в от таких ємностях. Не хочу я у відкритий ґрунт саджати, тому що поганий досвід у мене із тюльпанами і гладіолусами. Тюльпани у мене всі майже попропадали, чи то попропадали, чи то, знаєте, кажуть, що вони туди вниз уходять, їх треба в корзиночках саджати. А гладіолуси в мене переродилися. Вони стали як, ну, звичайні дикунці, такі рожеві. Також гарно, але хотілося б такі яскраві, у мене були дуже гарні. Тому саджаю в горшках, у ємностях, щоб потім перед зимою можна було витягнути, висипати, витряхнути і зберігати. І не шукати їх там в землі, не порпатися. Що я роблю? На дно дренаж. У мене керамзиту немає, у мене є щебінь. Тому використовую її. Зараз засиплю землею, потикаю бульбочки. Оці. Зверху засиплю, поллю і поставлю на сонячне місце, як мені написав чат джі пі ті. І буду чекати отаку красуню. І, до речі, їх там не п'ятнадцять було, а чотирнадцять. Обманули. Ось так в мене вийшло. Самі манюньки в чашку посадила. В горщик п'ять і тут шість. Якщо їх розгорнути, то вони дуже схожі на гладіолуси. І вже є такі, вже бачите, роз-, такі вони проклюнулися. Манюнькі, цікаві такі. Будемо чекати, що воно вийде. Поставила я їх під кущ ліщини. Тут наче і сонечко, а наче і трошки тіньок. Тут там у мене лютики, ще не видно. Нічна фіалка, дельфініум повинен бути. А ось там будуть, буде іксі. Вчора покосила стежку, точніше город. Набрали у кільце води, але, бачите, тріщина і протікає. Ну, як син сказав, все не витече. Досить сьогодні так спекотно. І в планах є сьогодні посадити розсаду капусти, тому що вона в парничку у мене вже починає переростати. А капусту я намагаюся висадити якомога раніше, тому що, мені здається, так для коріння їй краще.
Бачите, яка вже треба висаджувати. Там, бачите, виглядає у мене експеримент. І тут експеримент. Хочу попробувати лаванду виростити із насіння. Не знаю, чим це все закінчиться. І почав вилазити перчик. Червоний, жовтого поки не видно. Перчик і е, ці синенькі. Так, ну що ж, вистигає мій помічник. І оскільки у нас погода така, воно, бачите, незрозуміла, а у мене тут розетки по всьому городу, то я швидко все це зробила, показую вам результат. Наробила я дірок. <laughs> Бачите, як, яка трава під агроволокном, вона така вже суха, в'яла, але все одно зараз, мабуть, треба брати лопату і то все викопувати. Що я зробила? Спочатку я оцими брилами, оцими, оцими, придавила, намітила, де у мене буде кущик. От. Потім паяльником зробила отакі дірки. Зараз буду викопувати, підготовлювати і саджати. Можливо, я їх зробила завеликі, але не факт, що на наступного року тут буде капуста. Можливо, щось інше. Можливо, якісь помідори чи, чи ще щось. От. Я сподіваюся, що тридцять корчиків чи тридцять качанів капусти мені вистачить в цьому році. Взагалі я хочу її нашаткувати і заморозити, щоб потім використовувати в борщ чи на тушкування. Все одно в сирому вигляді ми її не їмо. А тут, я думаю, що досить буде. То що така у мене плямистість. Зараз беруся далі за роботу. Не факт, що сьогодні буду садити, але підготувати все одно треба. Так, зроблена робота. Прийшлось брати лопату. І добре, що я зробила дірки побільше, тому що копати було зручно. Поряд у мене прийшов помічник, да?
І.
І під кінець, коли я вже все доробляла.
<laughs> Да, ну що?
Залишилось тільки посадити і все. І вуаля! Готово. Правда, вона сумненька така. Ну, ви також добре знаєте, що вона після пересадки завжди така.
Я з тобою.
Ну, нічого, відійде. Готуємо тут із сином для помідорів, тому що помідорки також треба вже переселяти. Вирішила вийти зранку на вулицю, подивитися, як тут погода.
І засняти цей прекрасний ранок сонячний, тому що обіцяють вже дощі, вже похмуру погоду. Хочеться для себе залишити таку красу. Зараз відвезу сина до школи. Він від, відшколює, від, повчиться. І в мене в планах сьогодні висаджувати томати. Сьогодні у нас на дворі шосте травня. І перед дощем я якраз хочу то все зробити. Звісно, висаджувати буду не всі, а тільки ті, що побільші. А маленькі будуть поки сидіти чекати. <clears throat> Чому не їду додому після того, як відвезу сина? Тому що це втрата часу, втрата бензину. У нього заняття всього тривають три години. Тому я або ходжу по магазинам, або, або чекаю його просто в машині, дивлюсь якісь свої відео, ті, що мені потрібно. Тож на дворі тепло зранку, і ми збираємося до школи. Так, готово. Посадила помідорчики два ряди із парничка. Оце ряд і з тої сторони до червоного, до червоної цегли сорт Дебарао червоний. А далі отут і цей, там трошки це чорний принц. Саджала я їх отак, по два в луночку. Один в одну сторону, другий в другу сторону дивиться. У мене мама так робила, хоча вона навіть їх не, не хилила в різні сторони, просто в одну лунку садила по два. І дуже чарівні просто помідори були в неї. Там ще підготов-, підготовлено на слідуючі два ряди. Дуже втомилася. Чомусь з цим агроволокном складніше, його треба паяльником оці дірки робити, потім копати. А те агроволокно, яким я користувалась до цього, взяв, розрізав та й, та й годі. Але таке враження, що загружаєш себе роботою, аби тільки не думалось нічого дурного. От, руки роблять, голова дурного не думає, да? Зараз покажу капусту. Ось капуста на слідуючий день. Очікуємо дощу, але я бачу, що деяка вже попіднімала голови. От. Ті, що більші кущики, ті, звісно, сумніші. Вон один, оцей <laughs> взагалі лежить, відпочиває, ну нічого.
Коротше, буду закруглятися з відео, тому що, мабуть, втомила я вас, таке воно довге у мене вийшло. Як будуть зміни, повідомлю, з'явлюся. Як щось виросте, щось проклюнеться, щось прийметься, щось буду висаджувати, обов'язково вам покажу. А поки що бувайте здорові, займайте свої руки, щоб в голові дурного не думалося. Всіх цілую, обіймаю, всім па-па.